Привіт! Сьогодні в нас останній комплекс на цьому тижні. Я вирішила закінчити його в стилі Mobility. Ми сьогодні будемо працювати над ротацією грудного відділу і розслаблення нашої діафрагми. Якщо ми відчуваємо стрес, тривогу або взагалі, в принципі, немає таких глибоких а, вдихів, то значить в нас зажатий наш грудний відділ, наша грудна клітина, вона затискає і не дає простору для того, щоб ми дихали. Тож сьогодні ми будемо працювати над ротацією грудного відділу, буквально п'ять-шість хвилин. Це дуже класні вправи, які можна використовувати на постійній основі для того, щоб розширяти нашу грудну клітину. Тож, я пропоную сісти в позу русалки. Праву ногу ми поставимо вперед, ліву назад. Взагалі це вважається саме безпечне положення, якщо ви хочете сидіти на килимі, так, на підлозі, гратися з дітьми, наприклад, то це вважається найбезпечніше і правильне положення, тому що в нас тут немає перекосів, да, ми тут спину не округлюємо, не тримаємо, а ось в такому природньому положенні безпечніше всього знаходитися. Ми ставимо праву руку під наше праве плече, ліву заводимо назад, починаємо відкривати наш грудний відділ вдих і лівий лікоть намагаємося поставити за праве коліно в підлогу видих. Ми знову розкриємо грудний відділ, зведемо лопатки і видих, ляжа, лягаємо вниз. І знову вдих і видих. І вже тут намагайтеся дихати дуже глибоко, гучно, нікого не соромитись. Вдих нагору. І видих, опустилися вниз. І зробимо ще п'ять. І видих. Чотири. Відчуваєте скручення вниз. Три. Залишилося два. Зробимо ще один раз. Ми будемо додавати рух, ліва рука через сторону вдих, вперед видих. І знову вниз, нагору вдих. І максимально за себе видих. І ще два вдих. І видих вперед. Ще один раз. І ми складемо наші руки, як на парті в школі, і будемо закручуватися за праву ногу, опускаючи голову на наші руки, ліву п'яту ближче до сідниць. Розслабляємося і відчуваємо, як витягується ліва частина від нашого стегна. Вдих і видих.
Видих, обережно піднімаємося і міняємо наші сторони. Ліва нога попереду, ліва рука вниз, права за голову, відкритий грудний відділ. І з видихом вниз. Відкрилися, вдих. І видих вниз. Підзгинайте опорну руку, щоб дістати ліктем до підлоги. І зробимо ще шість разів. Спокійно в своєму темпі дихаємо. П'ять. І ще чотири. Три. Видих. І ще два рази. Ще один раз. І ми додаємо відкриття руки через низ нагору і максимально вперед. Через низ нагору і максимально вперед. І ще два. Ще один раз. Видих. Складаємо руки як на парті. Лягаємо максимально закручуючись за себе, праву п'яту ближче до сідниці. Вісім, сім. Відпочиваємо, витягуємо. Два, один. Обережно повертаємося. Ставимо руки назад. Ноги зігнуті, ми вкладаємо в одну сторону. Встаємо на коліна, штовхаючи таз максимально вперед. Опускаємося, міняємося в іншу сторону. Потягнулися вниз. В одну сторону. Нагору розкрили грудний відділ, вниз. Відчуваємо наші ребра. Видих. Вниз і ще по одному разу в одну сторону. Вниз. Потягу ще в іншу сторону. Вниз. Чудово. Ми залишаємося в позі каменю. Штовхаємося вперед, вдих. Видих назад. Працюємо з грудним відділом, вдих. Видих назад. І ще два рази. Ще один раз вдих. Видих. Плечі назад. Ах, аж захотілося, знаєте, робити глибокі вдихи і видихи. Дуже класний комплекс, який розширює наш грудний відділ, грудну клітину, допомагає пропрацювати діафрагму, бо це в першу чергу наш м'яз, який теж треба постійно тримати в формі. Дякую вам за цей тиждень. Мені було дуже приємно з вами займатися, з вами спілкуватися. Я на зв'язку, пишіть і сподіваюся, що ми ще попрацюємо разом. До зустрічі!